Ей, хто-небудь! Мене мутанти притисли! Треба допомога! Ти їх завалив, та? Завалив! Чорт забирай, я твій боржник!
Я вже думав, мені капець. Дякую, що не пройшов повз. Бляха, і нащо ми з Пашкою розділилися? От знав же, що провалимо завдання. Разом треба було йти. Тупі показушники.
Про яке завдання ти говориш?
Та нас захарило штани на посту протирати й папірці Вороніну носити. Ось і вирішили до Зулуса звернутися. Він нам з Пашкою завдання дав, як випробування, довести, що ми справді солдати, і вартуємо бути в долгу. Пашка вмовив мене розділитися, щоб Зулуса вразити. А я, йолоп, погодився.